Вітаю всіх глядачів мого каналу, і я продовжую кар'єру за Динамо Київ FIFA 15 UPL. Сьогодні у нас буде матч з Олімпіком і може вже буде жеребкування Ліги Чемпіонів і зустрінемо свого суперника в 1/4. Ми на 5 балів відриваємось від Шахтаря. Давайте розпочинати вже матч. Граємо таким складом, до речі, Теодорчика я поставив в напад і на Цапа поставив Кравця. На жаль, немає заміни Гармашу. Знову ж, ну, Буяльський травмований, дуже погано. Тому граємо таким складом. Міровий клас, 7 хвилин, ясно, розпочинаємо. 19-й тур чемпіонату України. Олімпік на Європарк приймає Динамо Київ. 19-й тур. А, господі. Ой. Я наушники, блін, поміняв і тепер так голос, не знаю, як вам, вболівальники, але в мене дуже якось голосно. Тому я не знаю, пишіть, зараз я звук вболівальників отак от. Так от, нехай. Так, ну ладно. Потужний пресинг від захисту є. Поїхали. Ой, який підкат. Там треба було вже бити, але я хотів дати пас. Теодорчик! І 1-0. Не забив з першого разу, забив з другого. Лукаш Теодорчик. Таке один заблокували грудьми. Ну а другий вже <clears throat> залітає в ворота. Лукаш Теодорчик, третій м'яч в лізі Паріматч на 9-й хвилині. І 2-0. Дерліс Гонсалес. Дуже гарний відскок від Дерліза. Я навіть пасу не давав, а якось хто-то Кравець чи хто віддав передачу <clears throat> сам. Ну і Дерліз розібрався і 2-0.
<clears throat> Дерліс Гонсалес, п'ятий м'яч в Лігі Паріматч на 19-й хвилині. І це пенальті. Ах, пенальті. Давайте, показуйте повтор. Ну, розкатали, чесно. Ну. Ісла. Ісла буде пробивати. 36 хвилина. Давай. І. Ні. Ісла пробиває не туди, куди я хотів. Та все, хорош, дайте вже пропустити. Напевно, ви чуєте, як я тут по геймпаду <clears throat> клацаю. 1-2 це рановато ми пропускаємо. Та яка жовта картка? За що? Ану показуйте. За що жовта картка? І що? Ну це не жовта. Все, перший тайм закінчено, 1-2 ми поки що виграємо. Так, Шахтар програє Ворскли. І потрібно Гармаша змінювати, та то ще травму отримує. Вийде. Давайте Карвальо. Ну що, другий тайм. Погнали. Проходим. Проходить! І удар заблоковано. Ех, заблокували удар. Навіс, удар, вище воріт.
Stadyumun kaybolan veya
І це повинна бути жовта картка. Це повинна бути жовта картка. Ні.
Kişisel eşyalarınızı bırakmayın.
От свиня.
Teşekkür ederiz.
Без коментарів. Шовковський. Ну що це таке? Чому ти не взяв в руки? Помилка, ну, понятно. Ех. Куди Карвальо?
Давай, Ярмола! Ярмоленко! Удар в ближній кут. Голкіпер витягнув. Все. Закінчується матч 1-1. Ну що там Шахтар? Також 1-1 грає з Ворсклою. І 5 балів від нас він так відстає. Залишається 5 турів. 5. Так, раз, 2, 3, 4, 5. Стоп. А 26 турів, так? 6. А, 7 тоді турів. Раз. 5, 6, 7, да. Ну, коли там... Так, ось зміни в розкладі. 6 і 6 нам дають. І хто ж нам попався? Арсенал! Арсенал. <clears throat> Давайте подивимось, хто там іще. ПСЖ Бенфіка, Динамо Арсенал, Баварія, Челсі, Манчестер Юнайтед, Ювентус. Ось так от. Так, Теодорчик, дякую. Будь ласка. Так, матч з Олександрією. Що тут? Так. Ось так от. Ах, Чалханоглу травмований. Давайте ось так от. І Хачеріді. Все, погнали. Розпочинаємо матч. І так, 20-й тур чемпіонату України між Динамо Київ та Олександрією. На НСК приймаємо. Ми перші, Олександрія 12, 12 місце займає. І не будемо затримуватись. Розпочинаємо матч. Погнали. І Кравець, ну це пенальті. Це пенальті на... І червона картка. Ха! На другій хвилині матчу вже пенальті і червона картка. Шендріку. Ну да. Підкат в ноги. Денис Гармаш пробиває.
І... Удар! Ну як? Ярмоленко проходить, б'є. Не забиває. І, ну добийте ви хтось там.
Resmi kulüp mağazasında bulabilirsiniz.
Що? Ще одне пенальті чи як? Чи штрафне? Чи штрафний? Дивимось. Пенальті. Це пенальті. Ні-ні-ні-ні-ні, Денис Гармаш, іди. Куда подальше. Ярмоленко. Заробив, Ярмоленко буде бити. Удар. Ось так. 1-0. Два пенальті за 18 хвилин. Ось так от. 11-й м'яч Ярмоленка в чемпіонаті України на 20-й хвилині. Ой, розкатали і добре, що не забивають. Олександрія починає грати як Олімпік. Не дає нам нічого створювати. Дерліс, ну знову заблокувало. Ну що це? Засунь цю картку собі назад в кишеню. Все, перший тайм закінчено. 1-0 ми поки що виграємо. Але поки що. Так, Гармаша якось не видно. Замість нього нехай Карвальо виходить. Що, другий тайм, поїхали. Гонсалес проходить, проходить і оттягнуть. Це третє пенальті! Це третє пенальті! Оце так. Третє пенальті в цьому матчі. Три пенальті в одному матчі. Та коли таке було? Щось я не припомню. Ярмоленко. <clears throat> Удар. Ну, голкіпер падає в ліву сторону. Одним словом, в одну точку, в одну сторону він падає. І це нам на користь. 12-й м'яч Андрія Ярмоленка. Сьогодні забиваємо ми з пенальті. Ну, один, звичайно, пенальті ми не реалізували. І травма. Ну боже, ну що ви робите? Рибалка травму і... Це просто, просто жесть. Я не знаю, що я буду робити. У мене травмований Буяльський, в мене немає опорників. Як буду я ротацію складу робити? Проводити. Удар! Голкіпер тягне. Навіс, Гонсалес, Хачеріді. Ні, голкіпер тут на виході. Чітко грає. І Морайс. Повинен Морайс був забивати, але м'яч в нього просто кудись. Ну і все. Фінальний свисток. 2-0 ми перемагаємо.
Seyirci güvenliği açısından.
Ярмоленко дубль з пенальті. Так, дивимось турнірну таблицю і наскільки на... Ага, Чалханоглу. Віталій Буяльський, супер. <laughs> 3 місяці. Так. Ми на 8 балів від Шахтаря відриваємось. Шахтар в Зорі програв, ось це так. Так, в наступній серії матч з Шахтарем та Арсеналом. Це так матчі. Ну що ж, на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Пишіть коментарі, як вам звук, чи щось потрібно поміняти. Ну і всім удачі і пока.